Hi there! У цьому відео ми поговоримо про найпоширеніші помилки, які учні допускають на ЗНО. І хоч увесь цей курс має навчити тебе уникати їх, загальну стратегію складання тесту варто розібрати на початку. Після цього ти точно вирішуватимеш завдання ЗНО так само легко, як Тор вправляється зі своїм молотом. Як ти вже знаєш, ЗНО складається з чотирьох частин – аудіювання, читання, використання мови та письмо. У цьому відео ми розберемо найпоширеніші стратегічні помилки, які учні допускають у кожній частині. So, let's start! Перша частина – аудіювання. Під час тесту слухай запис дуже уважно аж до самого кінця. Іноді може здатися, що ти вже чуєш правильну відповідь. Однак це не так. Ситуація може змінюватися кілька разів. Тому в записі спочатку прозвучить хибна відповідь. Назвемо її крадієм твоєї уваги. Наприклад, у другому завданні ЗНО дві тисячі дев'ятнадцятого року таких крадіїв було аж два. Учням показали три конфігурації годинника і поставили запитання «When would the man like to be woken up?»
I need to request a wake-up call for tomorrow morning.
What time do you want the call?
I need a call at seven in the morning. Oh, maybe it's too early. seven fifteen would be okay.
We can certainly do that. Expect a call from us at seven fifteen.
Actually, can I change the time for seven thirty?
I can certainly do that. Is there anything else?
I can't think of anything. If I do think of something, I'll be sure to call again.
Okay. Good night, sir.
Зверни увагу, що протягом запису чоловік кілька разів змінював відповідь, зупинившись на варіанті A наприкінці. Тепер до читання. Великою помилкою є читання тексту повністю. Так-так, тобі не почулося. На жаль, тексти ЗНО – це не комікси, де багато зображень і менше слів. Ти матимеш чотири завдання, одне з яких – це кілька оголошень, а три інші – доволі довгі тексти. На кожен до п'ятнадцяти хвилин часу. Як з цим упоратися? Лови стратегію. По-перше, спочатку варто прочитати завдання. Це дозволить тобі чітко сформувати очікування того, що потрібно знайти в тексті. Ось, наприклад, шосте завдання ЗНО дві тисячі дев'ятнадцятого року до тексту New Year Traditions. Прочитавши ці відповіді заздалегідь, ти знатимеш, що десь у тексті йтиметься про квіти, як у варіанті B, а десь йтиметься про прибирання, на що натякає відповідь C. Одразу виділи для себе ключові слова. Твої асоціації підкажуть синоніми до них, на які ти можеш натрапити в тексті. Після цього берися за текст. Не читай усе, вдумавшись у кожне речення, шукай ключові слова. Наприклад, ось перший абзац тексту про традиції святкування Нового року.
Вже в першому реченні ти помічаєш слово fireworks і згадуєш, що про вогонь йшлося у варіанті E – Put paper figures on fire. Чи підходить він? Ні, адже в тексті йдеться про феєрверки, а не про запалювання паперових фігурок. Отже, ти читаєш далі. All across the country, people gather in pubs, clubs and city squares. Десь у варіантах уже йшлося про те, як люди збираються, щоб святкувати разом. Ага, у F. Як бачиш, така стратегія працює значно ліпше, ніж спочатку читати текст, потім запитання і тоді знову повертатися до тексту, вже вдруге. Отже, спочатку запитання, потім текст. Рухаємося далі. Наступна частина – використання мови. Тут у тебе навряд виникнуть проблеми з тайм-менеджментом, якщо не застрягатимеш на запитаннях, де маєш багато сумнівів. Запам'ятай, якщо ти маєш сумніви і ніяк не можеш відповісти, не витрачай дорогоцінний час. Вирішуй тести далі. Так ти встигнеш відповісти на все, що знаєш, і матимеш ще час для сумнівного запитання. Так буде ліпше, ніж промучитись з ним хвилин п'ять і не встигнути зробити інші завдання. Це правило стосується будь-якого тесту. І наостанок поговоримо про письмову частину. Нагадаю, що ти маєш писати есе за структурою – вступ, основна частина та висновок. Ці складові мають бути виділені абзацами, в основній частині їх може бути кілька. До того ж, потрібно використовувати linking words, щоб текст мав зв'язний вигляд. Наприклад, in my opinion, коли хочеш висловити свою думку. For instance, коли збираєшся навести приклад, або overall, коли завершуєш текст висновком. Пам'ятай, що у творі має бути витриманий єдиний стиль. Якщо завданням буде написання opinion essay чи формального листа, то очевидно, що варто писати у формальному стилі. Тобто не використовувати скорочення і розмовну лексику. Замість it's пишемо повністю it is. Замість lots of вживаємо many. Не починай речення з but, заміни його на however і виділи комою. Взагалі намагайся урізноманітнити свою лексику. Це додасть тобі балів. Наприклад, замість банального I like напиши I prefer, I adore, I tend to. Якщо ж отримаєш завдання написати листа другові, а саме так було у двох останніх ЗНО, то можеш писати більш неформально. Але не використовуй скорочень типу wanna замість want to або gonna замість going to. Пам'ятай, що це письмовий твір, де розмовна лексика недоречна. Урешті-решт, не змішуй формальний стиль із неформальним. Обери один відповідно до завдання та дотримуйся його. До речі, якщо писатимеш листа, не використовуй своє справжнє повне ім'я чи адресу, адже роботу кодуватимуть, і викладач під час перевірки не має знати, чию роботу читає. That's it! До зустрічі у наступних відео!